Це річка Бешка у селищі Нова Прага Олександрійського району. Тут на березі лежать двоє мертвих лебедів. Секретар селищної ради каже, про загибель лебедів не знали.
Ніхто не говорив, не повідомлень не було, скарг не було. Там невелика кількість, наскільки я розумію, тому що будуть проведені слідство. Після того, як дадуть дозвіл, що можна буде прибрати, ми організуємо обов'язково прибирання.
Петро Глущенко рибалить на річці, каже, живе поруч. Про вбитих лебедів не знав.
Може, пристрелив во время охоти, може, хтось і пристрелив.
Розповідає, тут жила лебедина родина, двоє дорослих та шестеро молодих птахів. На момент зйомки наша знімальна група побачила на річці чотирьох лебедів. У суботу в області відкрили сезон полювання на пернату дичину.
Ніяких звернень щодо полювання на лебедів або будь-яких інших звернень або фактів браконьєрства, що відбувалися, ну, інформації не надходило. Птах лебідь шипун не внесений до Червоної книги. Ні, відповідальність не буде менша за е, шкода, передбачена за лебедя шипуна, складає на сьогодні чотири тисячі гривень. Стаття вісімдесят п'ята Адміністративного кодексу України передбачає адміністративне стягнення від ста двох до тисячі двадцяти гривень. Якщо це буде повторне порушення правил полювання, то від тисячі двадцяти до двох тисяч сорока гривень. Відповідно, може бути і передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті двісті сорок вісім Кримінального кодексу України.
У поліції підозрюваних поки немає.
Виїхали на місце події, поспілкувалися безпосередньо зі свідком цієї ситуації, який виклав дану публікацію. Ми дізналися, що це сталося на річці Бешка, неподалік від мосту. Три тіла ми знайшли. Це незаконне полювання. Карається штрафом від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, громадськими роботами на срок від шістдесяти до двохсот сорока годин або обмеження волі на, на строк до трьох років з конфіскацією знарядь і засобів полювання.
Мертвих лебедів забрали на експертизу. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.